Агнія та Павло Барто. Дівчинка-ревонька. Переклад українською Максим Надточий. Хто так гучно заревів? Чи не череда корів? Не корівка там рябенька, Ганя ревонька маленька, плаче, заливається, платтячком втирається. У-у-у. Ревонька у двір виходить і негайно личко морщить. Я нікуди не піду, неприємно у саду. А додому, як прийшла, розридалася мала, ніжкою тупоче, знов до саду хочу. Дали Гані молока. Ні, ця чашка не така. Цю не наливайте, іншу мені дайте. У-у-у. В іншій ревоньці дали, знову сльози потекли. Ці я не бажаю, краще дайте чаю. А-а-а. Як поклали Ганю спадки, знов заплакало дівчатко. Ой, не буду спати, хочу знов гуляти. У-у-у. Тут народ як прибіжить, подивитись, хто кричить, плаче і ридає. Що це означає? Бачать, дівчинка стоїть, не вгамає ні на мить, ніс опух, як бурячок, мокрі плаття й фартушок. О-о-о, у-у-у. Що ж ти плачеш, ревонько, ревонько, корівонько, дівчинко, ревілочко, хлипалко, сопілочко, на тобі від сирості може цвіль повирости.
Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка.укр.